Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана і, як обіцяла, роблю для вас огляд пряжі YarnArt Linen Soft. Це літня пряжа, новиночка минулого року. Одразу можу вам сказати, що класна нитка, фактурна, дуже велика палітра кольорів. Ви можете зайти на будь-який сайт, подивитися, є як однотонна, однотонні моточки, так і градієнтні, тому вибрати зможе кожен на свій смак. Проходимося по характеристиках. У нас тут тридцять відсотків льону, тридцять шість відсотків віскоза та тридцять чотири відсотки бавовни. Ниточка дуже класна, тут сто грам на двісті сімдесят два метра. Ось можете побачити, що вона йде з такими, як ніби потовщеннями, тобто сама вона тоненька, але є ось такі потовщення за допомогою е, бавовни. Тобто ось це, ось такий пушок, це у нас йде бавовна. Зараз буду розповідати вам більш детально в зразочках і розкажу плюси і мінуси. Отже, це сказали. До речі, оцей гарнезний такий червоний, він такий в малиновий більше відходить, камера не передає, він більш такий малиновий колір, темний колір сімдесят три двадцять три. Так, і ще хотіла вам показати, які спиці та гачок рекомендує виробник. Це гачок та спиці чотири міліметри, прати при тридцяти градусів, ручне прання. Кажуть, що на шарф десь дев'яносто — двісті грам, на повноцінний плечовий виріб, джемпер чи щось такого типу чотириста грам. Моточок сто грамовий. І будемо розбиратися по зразках. Я в'язала на спицях та гачках, на яких рекомендує виробник, тобто чотири. В'язала як лицьову гладь, так і візерунок, і так само в'язала гачком. Почну я, напевно, з лицьового полотна. Що можу сказати? Полотно, як ви можете бачити, косить в лицьовому ось такому <laughs> форматі. В'язала четвіркою. Я сподівалась дуже, що воно не буде косити, але все ж таки дає полотно косину, тому краще поєднувати з якимось візерунком, або якось чергувати лицьове полотно, або, можливо, зафіксувати в правильному положенні. Я цей зразочок ніяк не фіксувала. Може трішечки покращити ситуації фіксування, якщо ви зв'яжете виріб і зафіксуєте. Але все ж таки, бачите, є така значна косина. Після прання вона не змінилася.
І тому краще поєднувати з якимось візерунком. Так, трішечки розповім, як змінився зразок після прання. Отже, ширина зразку до прання була п'ятнадцять сантиметрів і висота одинадцять сантиметрів. Після прання ширина стала чотирнадцять і один, чотирнадцять і два сантиметра, і е, висота у нас одинадцять і два, тобто він е, звузився і зовсім трішки подовжився. Тобто він підсів у ширину. У ширину. Так, ось такий зразочок показую вам ближче, і можу сказати, що ось цей, пам'ятаєте, я казала, що за допомогою бавовни робиться ось цей такий ефект фламе, якось так зараз він називається. Так, і ось цей, ось ця бавовна пушиться, досить так сильно пушиться. Бачила відео дівчат, які з неї в'язали виріб, і вони казали, що ось при якомусь терті ось цей пух починає вилазити. Тому, знаєте, це пряжа на <laughs> свого такого шанувальника, тому що може, вона може ось так пушитися і, ну і згодом все ж таки може не так презентабельно виглядати. Але дуже класний ефект, мені подобається, я планую зробити з нього виріб і потім, звичайно, вам його покажу. Поки що взяла на тестування. Полотно дуже легке, м'якеньке, еластичне. Ось я можу зжати, воно не супер мнеться, і на ньому, в принципі, не буде такого ефекту пом'ятого видно, тому що він і так фактурний, тому можна за це не хвилюватися. Наступний зразок у нас йде ажур. Мені дуже сподобалось, як виглядає ця пряжа в ажурі. Вона вже не косить, виглядає класно. Ну, нічого не можу сказати. Пряжа поєднується з, з ажуром дуже чудово. Ось ви можете побачити. Ось ці фактуринки, вони додають навпаки якогось такого довершеності цього візерунка. Виглядає дуже класно. І це буде цікавий варіант. Ось тут пров'язала резиночку один на один, щоб ви могли побачити, як воно виглядає в резинці. Ну, звичайно, це буде кривенька косенька резинка, але якщо вам потрібно для такого більше закриття, ось тут закрила е, таким італійським закриттям, ось можете побачити, Чуть, трішки, но й тримає резинку. Не сильно, але пружинить. Ще раз вам ближче покажу. Ось така краса. Так, і останній мій зразок — це у нас зразок з гачка. В'язала гачком номер чотири і гачком номер три з половиною. Ось тут ви можете бачити гачок чотири, який рекомендують. І ось тут номер три з половиною. Ось цей чотири з половиною виходить такий доволі диркавий, але на щось таке літнє непоганий варіант. Ось цей варіант три з половиною вже такий щільніший, більш на щільний виріб. Але я можу сказати, що цю пряжу краще все-таки в'язати спицями, тому що виріб буде легший, буде зручніший, мені здається, на літо. Але для того, щоб зв'язати щось таке щільне, дуже непогано. Хоча ось, як ви можете побачити, навіть в гачку полотно, ось таке воно підкошене, якесь нестабільне, тому треба буде фіксувати. Хоча в'язалося все правильно. Ось таким чином виглядає гачку полотно. Ну і загалом мені пряжа дуже сподобалася. Сподобався ефект в лицьовому полотні, в гачку не дуже сильно, хоча є такий варіант, і сподобався в ажурі. Дуже класний теж варіант буде. Е, ще раз скажу, що буду в'язати виріб, обов'язково потім поділюся відгуком, як ця пряжа носиться, чи варто, чи не варто, але все ж таки спробувати, я думаю, варто і зв'язати якусь таку е, літню річ буде <laughs> непогано. Так, це все, що я хотіла сказати. Я хочу подякувати вам, що подивились це відео. Обов'язково ставте вподобайку, пишіть коментар, яку б ви пряжу хотіли наступну на огляд. І чекайте наступного огляду. В мене вже є підбірка з двох пряж. Тому до зустрічі у нових відео. Па-па!